Продається чотирьохкімнатна квартира, яка розташована на комфортному третьому поверсі цегляного дев'ятиповерхового будинку гостинного типу. Колишнє студентське містечко на вулиці Гвардійців Широнінців. Загальна площа цієї квартири дев'яносто один квадратний метр, що забезпечує достатньо простору для всієї родини. Всі кімнати роздільні, кухня площею сім квадратних метрів, є великий балкон та кладова для зберігання речей. Цегляні міцні стіни не лише надійні та довговічні, а й дарують чудову шумо- та теплоізоляцію. Але справжня перевага цієї оселі – її розташування. Всього кілька хвилин і ви біля станції метро Академіка Павлова. Усе, що потрібно для життя, буквально за крок. Зелена зона для прогулянок, джерело питної води, поруч багато шкіл та садочків, супермаркети, ринок, Т Р Ц, лікарні, поліклініки, аптеки, ваша безпека та здоров'я поруч. Зручна транспортна розв'язка. Ця квартира простора, світла, зручна, з двома санвузлами. Вона чекає на своїх нових власників. Телефонуйте.